Благодійники з Прибалтики передали до Дніпра модульні лави. Їх розмістили у метрополітені. Лави трансформуються і можуть використовуватись людьми, які ховаються у підземці від можливих ворожих обстрілів під час повітряної тривоги, як для сидіння, так і для лежання. Наразі такі лави розмістили на станціях метро Вокзальна, Метробудівників та проспект Свободи. Загальна їх кількість становить 14 штук.
На три станции метрополитена привезли лавочки-трансформеры. Это международный проект. И данные лавочки могут применяться как для отдельно сидящих людей, так и трансформироваться в одно. Ставится вместе, получается как кровать, один человек или два человека могут на нем прилечь, отдохнуть. Данные лавочки находятся у нас на станции Вокзальная, Метростроителей и проспект Свободы. При объявлении воздушной тревоги и большом наличии людей, которые укрываются, и когда не хватает стационарных лавочек, тогда работники службы, значит, выставляют дополнительно данные лавочки.
Працівники Дніпровського метрополітену зазначають, що кошти для закупівлі модульних лав не використовували. Це гуманітарна допомога з Прибалтики.
14 модульних лав Дніпровському метрополітену у якості гуманітарної допомоги передали латвійські та литовські підприємства, які об'єднали свої зусилля задля допомоги українцям під час війни. Ініціатором проєкту виступив представник торгово-промислової палати Латвії в Україні В'ячеслав Редько. Кошти метрополітену для реалізації цього проєкту не залучались. І ми дуже вдячні підприємцям Латвії та Литви, що допомогли потурбуватися про наших людей, які приходять до нас в укриття.
У свою чергу мешканці Дніпра зазначають, що додаткові місця були вкрай необхідні.
Коли велика дуже скупченість людей і приходиться чекати 1-2 години, коли закінчиться тривога, дуже втомлюєшся. А коли приходять матусі з маленькими дітьми, то це взагалі вкрай тяжко. Тому ці лавочки дуже зручні і дуже нам потрібні.
Працівники метрополітену сподіваються, що благодійники і надалі будуть підтримувати Дніпро та Україну.